Сьогодні у програмі Башар Аль-Асад хоче, щоб США заплатили йому мільярд за вивезення хімічної зброї з Сирії. Джон Маккейн у статті відповіді Володимиру Путіну на Правді точка ру назвав російський уряд режимом. Як українцям захищати свої права у Європейському суді? Гість студії Алла Федорова, викладач права університету імені Шевченка. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Згода уряду Асада передати хімічну зброю не означає ані закінчення військових дій в Сирії, ані політичного вирішення конфлікту. Про наслідки відтермінування військового удару по Сирії для внутрішньої ситуації в країні та безпеки у світі загалом далі Тетяна Ворожко.
Незважаючи на згоду Асада позбутися хімічної зброї, громадянська війна в Сирії триває. Але аналітики кажуть, що спільна американсько-російська домовленість вже вплинула на розстановку сил в країні, посиливши позиції президента.
On the ground, the, uh, the resistance forces are probably losers in this, and Bashar al-Assad is clearly the winner.
Сили повстанців у цій ситуації програли, і Башар аль-Асад, без сумніву, є переможцем. Тепер він має підтримку та певну довіру від росіян та решти міжнародної громади.
Uh, he has now got some cover and credibility both
Президент Обама заперечує, що його рішення посилило сирійського диктатора.
In which people are being slaughtered. And, and it is hard to envision how Mister Assad regains any kind of legitimacy after he's gassed, uh, or his military has gassed.
Важко уявити, як Асад може зберігати будь-яку довіру після того, як його війська піддали газовій атаці невинних дорослих та дітей.
Але в той же час ця домовленість означає, що негайного військового удару по Сирії не буде, а це ставить повстанців у програшну ситуацію.
We think uh, that the Russians and the Syrian regime are playing games to waste time and to win time for the criminal regime in Damascus.
Ми думаємо, що росіяни та сирійський режим грають в ігри, аби виграти більше часу для кримінального режиму в Дамаску.
До цього ж ця угода посилює імідж Володимира Путіна на міжнародній арені, незважаючи на те, що Росія продовжує постачати Дамаск зброєю.
Uh, Russia has raised its strategic profile.
Росія покращила своє стратегічне становище.
It is on a level uh, with the United States in terms of uh, importance um, in determining the uh, affairs of the
Тепер вона на одному рівні зі США щодо політичної ваги у прийнятті рішень на Близькому Сході.
А імідж США на Близькому Сході – це навпаки погіршує, говорить експерт.
President Obama himself uh, may well be presenting a more weaker presidency.
Президент Обама тепер виглядає слабшим через те, що не зробив те, що обіцяв.
Uh,
Поки велися дипломатичні переговори навколо Сирії, масові вбивства всередині країни лише посилилися.
I would say he's, he's good for at least a year, year and a half, which is sad because he, he is a horrific dictator and he does horrible things to the Syrian people.
Я б сказав, що він протримається ще рік чи півтора, що дуже сумно, бо він страшний диктатор і робить жахливі речі сирійським народом, який заслуговує на краще.
They deserve better than that.
Саме стільки часу, понад рік, може піти лише на збір та транспортування хімічної зброї. Про це заявив сирійський президент в інтерв'ю телеканалу Fox.
It needs a lot of money. It needs about one billion.
Це вимагає багато грошей, понад мільярд доларів.
Very detrimental to the environment.
Це дуже небезпечно для навколишнього середовища.
Uh, the American administration is ready to pay those money and to take the responsibility of bringing toxic materials to the United
Якщо американська адміністрація готова платити ці гроші, взяти відповідальність за транспортування токсичних матеріалів у США, чому б їм цього не зробити?
У той же час спроби організувати в Женеві мирні переговори між сторонами сирійського конфлікту і далі пробуксовують. З одного боку існують розбіжності всередині сирійської опозиції, яка не може домовитися, хто від неї має брати участь в переговорах. З іншого, Росія та США не погоджуються щодо ролі Ірану під час переговорів. Тим не менш, міжнародна громада не збирається чекати, поки Асад прозвітується про цю хімічну зброю.
Нашою метою залишається проведення другої конференції у Женеві для того, щоб усі сторони разом могли домовитися про політичне вирішення конфлікту, і ми будемо працювати з росіянами над якнайшвидшим здійсненням цього.
Our goal remains to convene a second Geneva conference to bring all sides together to agree a political solution to the conflict, and we will work with Russia on bringing that about as soon as possible.
Росіяни кажуть, що також виступають за найшвидше проведення переговорів, покладаючи провину за їх затримку на опонентів Асада.
Если же для кого-то важнее постоянно грозить, устрашать, искать повод для ударов, то это путь к тому, чтобы подсказывать оппонентам режима, непримиримым оппонентам режима, что от них ожидают новых провокаций.
Якщо хтось вважає, що висувати постійні погрози, лякати, шукати причини для атаки є більш важливим, то, можливо, це є прямим натяком для опонентів режиму, що від них чекають нових провокацій. Це може призвести до повного краху процесу Женева-два.
І найбільшою проблемою у вирішенні сирійського конфлікту є те, що на Заході не бачать демократичної альтернативи Асаду, а різні опозиційні групи в Сирії ворогують між собою.
What would happen if Bashar were to either leave or step down or be removed?
Що станеться, якщо Башар або піде, або відречеться від влади, або буде скинутий?
Uh, and there hasn't been enough, I think, reassurances from the uh, opposition groups.
Немає переконливих фактів вважати, що опозиційні групи зможуть контролювати ситуацію в Сирії.
Наступного тижня Керрі та Лавров зустрічаються в Нью-Йорку, аби обговорити план мирних переговорів по Сирії. Але успіх цього процесу, заявив держсекретар США, буде залежати від прогресу передачі хімічної зброї під міжнародний контроль. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Через розбіжності по Сирії відносини між США та Росією ще більше загострились. Минулого тижня президент Путін вивів вів суперечку з Обамою у публічну площину, опублікувавши у газеті «Нью-Йорк Таймс» статтю, у якій розкритикував намір адміністрації США завдати військового удару по Сирії. Сьогодні ж впливовий сенатор-республіканець Джон Маккейн написав статтю у відповідь Путіну і опублікував її на російському сайті «Правда точка ру». У статті під заголовком «Росіяни заслуговують кращого, ніж Путін» Маккейн назвав уряд Путіна режимом, який править лише за допомогою корупції, репресій та насильства. У зовнішній політиці Путін лише руйнує репутацію Росії у світі, оскільки він зробив Росію другом тиранів, пише Маккейн. Американський сенатор пояснив, що пише цю статтю, бо вірить, що росіяни заслуговують на кращий уряд, який би їх поважав і був відповідальним перед російським народом. Я сподіваюся побачити той день, коли це станеться, підсумував сімдесятисемирічний Джон Маккейн.
Цікаво, що «Правда.ру», опублікувавши цей матеріал, одразу зняла його з першої шпальти, а натомість там розміщені численні критичні реакції на лист Маккейна, у яких слова сенатора називають застарілими, неоригінальними та позбавленими аргументів. А далі про основні новини цього дня. У містечку неподалік Каїра відбулись сутички між єгипетськими силами безпеки та прихильниками усуненого президента Мухаммеда Мурсі. Як заявили представники влади, зранку солдатів відправили до містечка Кардаса. За інформацією місцевих мешканців, зараз військові обшукують будинки у Кардасі, шукаючи членів руху «Брати-мусульмани», до яких належить і відсторонений президент Мурсі. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе дав доручення демонтувати п'ятий і шостий енергоблоки на аварійній АЕС «Фукусіма-один». Про це Сіндзо Абе заявив під час візиту на Фукусіму у розмові з керівником її оператора і власника енергетичної корпорації «ТЕПКО». Прем'єр також наголосив, що готовий нести відповідальність за вирішення проблем витоку радіоактивної води з резервуарів АЕС. Новий президент Ірану Хасан Роухані в інтерв'ю телеканалу ен бі сі заявив, що його країна ніколи не буде створювати ядерну зброю. Він також повідомив, що він повністю уповноважений вести переговори із Заходом з приводу суперечливої програми зі збагачення урану. Роухані назвав нещодавній лист до нього президента США Барака Обами як позитивний і конструктивний. Наступного тижня президент Ірану має відвідати Нью-Йорк, аби взяти участь у засіданні Генеральної асамблеї ООН. Колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі розглядає можливість балотуватись до Європарламенту від Естонії. Вибори мають відбутись у травні наступного року. Влада Балтійської країни ще не вирішила, чи є у скандального політика на це право. Естонія обрана тому, що там розташована штаб-квартира близького друга Берлусконі, бізнесмена-італійця Ернеста Преатоні. Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Україна готується до підписання угоди про асоціацію та вільну торгівлю з Є С. Подолання вибіркового правосуддя, зокрема звільнення Юлії Тимошенко, є однією з умов, які Україна повинна виконати для того, щоб офіційно скріпити свої відносини з Є С у грудні. Все частіше через неможливість знайти правосуддя в українських судах українці подаються до європейських юридичних інституцій. Про перспективи захисту своїх прав у Європейському суді з прав людини ми поговоримо сьогодні з Аллою Федоровою, доцентом кафедри порівняльного та європейського права Національного університету імені Шевченка. Дякую, Алла, що знайшли сьогодні для нас час. Дуже дякую.
Доброго дня.
Отже, кількість позовів українців до Європейського суду з прав людини збільшується з кожним роком. Чи свідченням чого це є? Чи все ж таки проінформованості українців, чи погіршення ситуації в Україні?
Однозначної відповіді не можна надати на це питання, треба аналізувати все це у комплексі. І перший аспект є вірний, і другий також. Наприклад, дійсно в Україні існує надзвичайна кількість проблем в сфері захисту прав людини. Однак ми не можемо говорити про незнання на сьогоднішній день Європейської конвенції, діяльності Європейського суду в Україні. Навіть пересічні громадяни говорять про Раду Європи і про Європейський суд. В університетах, зокрема в нашому інституті, є окремі лекційні курси і моделювання засідань Європейського суда і цих процесів. Тому обізнаність українців збільшується. Це зрозуміло.
Тобто університети вже почали викладати і навчати юристів, які б допомагали українцям це робити, так я розумію?
Як подати скарги до Європейського суду і як використовувати практику Європейського суду в Україні? Mm-hmm. Тому що було прийнято закон України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду в Україні, де чітко записано у статті сімнадцять, що практика, тобто рішення Європейського суду з прав людини, є джерелом права в Україні. І наші адвокати достатньо успішно намагаються використовувати рішення, тобто тлумачення Європейського суду положень конвенції, які сформульовані в загальній абстрактній, абстрактній формі, використовувати в нашій судовій системі.
Тобто, якщо ви подаєте позов до навіть українського суду, ви можете використовувати практику європейського, так?
сто відсотків.
Що потрібно знати українцям, права людини, людини, яких порушені і які готові йти до Страсбурга?
А, треба знати, що це дуже тривалий процес. По-перше, Європейською конвенцією встановлені жорсткі критерії прийнятності скарги до Європейського суду з прав людини. І однією, однією з таких найголовніших вимог є вичерпання національних засобів захисту. Тобто для того, щоб скарга мала шанси бути розглянутою Європейським судом, треба спочатку вичерпати всі національні засоби захисту, тобто звернутися до судів і пройти всі інстанції, які тільки можливо.
Що таке вичерпати? Тобто, яка інстанція є вичерпною для позову?
А це в залежності від порушеного права, про яке скаржиться заявник. Якщо, наприклад, це умови утримання чи побиття, то треба звернутися до прокурорів. Якщо е, незадоволені рішенням суду, то треба його оскаржити в суді першої інстанції, апеляційної інстанції, Верховному суді, таке інше. Тобто всі ланки е, треба використати. Зрозуміло, що не треба звертатися до омбудсмана, не треба писати листа президенту, тому що е, тоді можна не дотримати другого критерію – шість місяців. На сьогоднішній день з моменту прийняття остаточного рішення національними судами чи останнього рішення в рамках української системи можна подати скаргу тільки впродовж шести місяців. Після того скарга, вже, скарга до Європейського суду вже не буде прийнятною.
Запізно.
А ще одна проблема, пов'язана з Європейським судом, полягає у тому, що Україна дуже рідко виконує рішення Європейського суду. У зв'язку з цим, наскільки ефективним взагалі в такому разі є подаватися до Європейського суду?
Це є ефективним. Більше тисячі рішень прийнято вже проти України по суті. І можна говорити про ефективність системи. Це впливає на реформування українського законодавства, це впливає на правосвідомість українців. Але зрозуміло, що виконання рішень Європейського суду залишається надзвичайно великою проблемою. Дуже часто а, можна о, почути, що сплачена компенсація, рішення Європейського суду виконано. Але ми повинні чітко розуміти, що європейське рішення Європейського суду з прав людини, воно стосується не тільки сплати грошової частини компенсації. До речі, дуже часто взагалі в рішеннях не указується а, саме грошовий аспект. А необхідно розуміти, що є такі а, якби, загальні заходи. Тобто порушення має бути припинено, права мають бути поновлені, і держава має не допустити аналогічних порушень у майбутньому. Що треба зробити? Внести. Європейський суд, до речі, як правило, про це і не каже в рішеннях. Треба що зробити? Внести зміни до законодавства. Mm-hmm. Це довготривалий процес, він залежить вже від Верховної Ради України. Або, можливо, достатньо тільки внести зміни до практики, і цього буде достатньо. А, ну, тому надзвичайно складне питання, і за підрахунками фахівців більше дев'яноста відсотків рішень на сьогоднішній день не виконано. Тут треба згадати ще про так звані Про так звані пілотні справи, коли Європейський суд чітко встановлює, що треба змінити, є системна масштабна проблема, і ця проблема полягає в невідповідності українського законодавства стандартам конвенції.
У нас тридцять секунд, тридцять секунд.
Тоді надається чітко термін, впродовж якого Україні треба зробити зміни. І найбільш класичним прикладом є рішення по справі Іванов проти України щодо невиконання рішень національних судів на національному рівні.
Дуже дякую вам, дуже інформативно, особливо для українців.
Дякую.
І нагадаю, про Європейський суд з прав людини ми розмовляли з юристом, доцентом кафедри порівняльного та європейського права Національного університету імені Шевченка Аллою Федоровою. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо. Побачимось завтра.